Доброго ранку, малята! Пропоную сьогодні разом зі мною зробити ранкову гімнастику.
Перша вправа – піднімання рук угору. Основна стійка, руки з прапорцями опущені вниз. Руки з прапорцями підняти вгору, вдих, помахати прапорцями над головою. Опустити руки через сторони вниз, видих, повторити 6 разів. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Основна стійка, руки опущені вниз, прапорці тримати за верхню частину палички. Нахилити тулуб уперед, торкнутись паличками прапорців носків ніг, видих, випрямитись у вихідне положення, вдих, повторити 6 разів. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Стійка, ноги нарізно, руки з прапорцями в сторони. Нахилити тулуб ліворуч, підняти прапорці вгору над головою. Видих, повернутись у вихідне положення. Повторити 6 разів. Наступна вправа – повороти тулуба. Сидячи на підлозі, руки опущені вниз. Повернути тулуб праворуч, руки з прапорцями в сторони. Вдих. Повернутись у вихідне положення. Видих. Те саме ліворуч. Повторити 6 разів. Наступна вправа – присідання. Основна стійка, руки опущені вниз. Присісти навпочепки, паличками прапорців торкнутись підлоги. Видих, повернутись у вихідне положення. Ходьба у повільному темпі з рухами рук.
Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!